Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк і ми з півночі України. Відео не збиралась знімати, але, як я обіцяла на своєму каналі, показувати все. І приємні моменти, і неприємні, де я лоханулась, де природа зіграла злий жарт. Чи варто цю рослину взагалі заводити в саду, вона є проблемною, чи навпаки, ми вважали, що вона проблемна, а є досить простою. Ну, одним словом, почала я сьогодні прибирання саду. сьоме лютого, ще, звичайно, зима і будуть морози, але сад досить великий, і я розумію, що за тих пару неділь, які випадуть там у березні, я не встигну все це зробити. А далі черенкування, а далі пересадки. Ну, одним словом, треба прибирати. І е, ось перший вісник весни. Я вибачаюсь за звук, тому що у нас дуже великий вітер. Зараз одинадцята година е, дня, е, дев'ять градусів тепла, я думаю, буде і більше. Обіцяли дощ, поки його немає. Але вітер страшний. З одинадцятої, з одинадцятої години обіцяли взагалі ураганний вітер. Тому я спішу зняти відео. Значить, перше, що я помітила, це обрієта. Рослинка весняна, вона цвіте рясно-рясно весною, а ось в зимні місяці і осінню вона дає поодинокі квіти. Але повірте мені, що ось ця малесенька квіточка, вона дорожче зараз, зараз вартує, ніж всей кущ весною у цвіту. Е, ну, це так, лірика. А показати я хотіла, почнемо сезон з приємних новин. Неприємних ще буде у нас. Тим більше сьогодні неприємності нам сусід підкинув стільки, що аби ми роз... розгрібли його все. Бачите, ще ось хочу показати, що ще дуже-дуже грузає. І по садку бажано б ще не лазити. Але ж, але ж, ручки чешуться. Ось ці, побачила, що вимило цибулинки. Чого, чому, не знаю. Мабуть, все-таки це вони насіялись і були зверху. Треба посадити. Далі, що я побачила? Побачила я, що вже, ну, вже так йдемо по саду. Злаки ще не обрізані, ну не встигаю. Та й, в принципі, тут ще стояла вода. Довгий час, воно ще й зараз грузає. Значить, перше, що мене дуже порадувало, це те, що, не дивлячись, що він стояв у воді, молочай, він вже ось зійшов, бачите? Показав брунячки. Я вже пів куща обрізала, а пів куща ще стоїть. Можливо, Оце ці гіллячечки, я бачу, вони живі. Можливо, я спробую черенкувати. Це ранньоквітучий молочай. Дуже-дуже гарний, рясний, гарний. Я про нього мріяла. І ось він є, і більше того, він вже буде. Ось така, така приємність. Далі мене запитували, що у вас там за миски з відрами. Я вже відповідала, ще раз дам відповідь, що ці миски з відрами — це альстремерія тут була. Так як вже трішечки сонечко з'являється і вітер, що просушив, то я відкрила. І подивіться, що тут. Що тут? Ну, що тут? Нічого. В цьому кущі я нічого не можу сказати. Чи він живий, чи він не живий, тут вже зможе показати тільки час. Ось так. А ось цей кущ живий. Ось дивіться. Бачите, він уже навіть почав рости. Ось так. Тобто морозу він не боїться. Звичайно, як будуть передавати морози, сніг, я його ще прикрию. Ось так. Я, це, я дійсно, я дуже довольна. Я настільки рада, що альстремерія, цей кущ принаймні живий точно і вже не розмноження буде. Про це ще нічого не можу сказати. Він був укритий ось опадом із сосни, і зверху ось такі відра і миска. Цей, я ж кажу, що незрозуміло, а той то живий. Так, ой, як воно грузає. Дивіться. Чого, чого ти тут лазиш? Людино ти добра. Цей був е, вкритий перегноєм. Можу сказати, що земля ще тут мерзла під ним. Ось. Я відро зняла, але земля мерзла. Так. Асфоделіна стояла в самій більшій калюжі, поки жива. Тепер, що саме цікаво про гауру. Гауру, яка... Ой, господи, не можна ні витягти. Гауру, яка е, не зимує в нас. Ось не зимує і все. Вона і е, вимокає, вона стояла теж, ось ще й бачите, зараз в калюжі. Я, чесно скажу, я за неї забулась. Я планувала сто процентів її викопати і забрати в приміщення холодне, але, ну, Вилетіло з голови, ну буває ж таке. Ось я вам показую, дивіться. Вся серединка жива в неї. Так, ось ці пагони, бачите, вони лежали в воді, вони почорніли. Але нічого, ми ось так обріжемо зараз. А ось тут, бачите, вся вона живенька. Ось так. І ось ще один пагін, він взагалі все живий. Ну, але не ті-, я його все рівно обріжу. Ось так тут обріжу, а серединка ось, як бачите, вся жива. Значить, на поки, на сьоме лютого, ми говоримо, що не така вже вона і вередлива. Те саме ось про асфоделіну. Поки ми бачимо, що вона теж жива, хоча вона теж не любить вимокання. Далі пішли. Тепер про... Це теж молочай вічно-зелений, як бачите, він взагалі ось лежав у кущі. Живий теж і, ну, прибитий, звичайно, але всі рослини прибиті. Хоч, хоча ось я бачу, він вже починає піднімати голівочки. Ось. Молочаї дуже люблю. Це моє нове захоплення, і на сьогодні в мене є один, два, три, віч-, е, три молочаї. Це багаторічні. І всі три я бачу, що в наших умовах вижили. Так, зараз ми йдемо до гіпсофіли. Як знаєте, гіпсофіла – це теж рослина, яка взагалі не терпить вимокання. У мене вона теж стояла в воді. Ось вона. Я її обрізала сьогодні, ну як обрізала, обламала, тому що сікатор був не там, де я хотіла, і прийшлося. А знаєте, як садовод, садовод, якщо прийшов і побачив, що тобі це треба, то неважливо, чи ти будеш руками його ламати, чи зубами, чи шкоди якоїсь наробиш, але ось треба й зараз. Як говорила моя подруга Таміла, мені тисячу, тисячу разів говори, що не можна зараз пересаджувати чи обрізати. Гадюку поклади під кущ, але як я надумала це зробити, то я зроблю. Ось я з нею погоджуюсь. Тому я обрізала, тому я обломувала. Ось щось, гіллячка. Можливо, полин, здається, якийсь. Так от, е, я обрізала, як бачите, ось вона вся жива. Але, знову ж, коли я його ламала, я об, е, ну, обламала гілляки. І зараз покажу, що я буду робити.
Так, показую. Одна обломалась із корінцем малесенький, але корінчик все-таки є. Як бачите, ось така. Ну, вона жива. І ось дві без корінчиків. Ось так. Викидати, звичайно, шкода. Я розумію, що не час для укорінення в нас на півночі, але викидати шкода, тому я зараз його буду укорінювати. Земля, подивіться, не хочеться рукою братися, а потім показувати. Ну, тим не менше, подивіться, земля настільки мокра, що це ось, бачите, це страшно мокро. Тому що я буду робити? Я ось під корінь принесла піску. І саджати буду саме в пісок і накрию, звичайно, бутилкою. Ось так. Потикаю зараз пісочок його. Ось. І накрию бутилкою. Здається, у нас зараз вже почнеться дощ. Але, але, ну, ось так, все. Е, значить, гіпсофілу посадила. І ще я отримувала, ну, я ж кажу, хто зі мною на каналі, то вже трішки знає мене і розуміє, що я колекціонер. Це вже те, точно я для себе вирішила, що я колекціонер. І рослини я збираю колекціями. Ще буквально той рік я не збиралася заводити колекції камасій, тому що вони мені категорично не подобались, принаймні та, що росла у мене. А росла вона вже років, мабуть, з вісім. Я навіть її декому, у кого були, у кого були великі замовлення, або хто, замов, хто живе в регіонах, де йде бойові дії, і тим не менше думають про квіти і саджають сади, я давала в подарунок свою камасію. Але ось я знайшла камасій, два сорти камасії. Одна біла, не махрова, проста, інша ось ця е, біла, напівмахрова, із е, такими якими, якими бузковими тичинками. Вона така. Спочатку я планувала її садити в горщик, а потім вирішила, що ну, передають гарну погоду відлигу, то я її посаджу в ґрунт. Земля вже у нас розмерзлася. Ну, мені так здається. Що я буду робити? Я буду саджати її в ґрунт і повністю засипати теж, ось, зараз піду ще більш наберу, повністю буду засипати піском, щоб вона не вигнила. Ось така, така у мене сьогодні робота. Працюємо, відпочивати вже нема коли, вже відпочили. І тому Працюємо, працюємо і працюємо. Подивилася ще, зробила таку ревізію, правда, тільки одного її рослини. Зняла ось відро із циліндроопунції. Ця була під відром, а ось ця, господи, ну не хочеться й топтатися, як слоно, слониха. А ця ось була без відра. Різниці немає. Отже, дорогі друзі, вони прекрасно зимують у нас і морочитись не зовсім і варто. Ну, ось такі, такі у нас справи садові. Ну, що ще? Начебто і все, що хотіла показати. Так як зараз буде знову дощ наступило, то потрібно посадити і йти в будинок. Ну, можливо, і не буде дощу, що мені дуже-дуже потрібно. Ось ще покажу один молочай. Це бордоволисний. А де він тут? О, ось. Бачите, теж пішов. Він іде із землі. Ось і ось. Ну, ось так. Значить, молочаї дуже ранні рослинки, і вони нас вже будуть радувати. Ще, як бачите, гортензії я не обрізала. Ну, як я кажу, у нас ось, просто квакає, просто все квакає. Обрізати потрібно злаки. А ось уже і Вероніка починає, бачите? Да? Вже вона стояла така чорна і темна. Я думала взагалі, що з неї нічого не буде, що вона пропала. Ні, виходить. Є і Вероніка, ліхніс зелений. Мають не дуже гарний вигляд. Ось, як бачите, флокс шиловидний. Він теж стояв, ну він живий, ось, бачите. Він все живий. Ось, показую, бачите, він все, все, все живий. Але вигляд у нього такий нереспектабельний. Ну, буває і таке. А це, ось навіть не пам'ятаю, що це. Я неправильно сказала. Ось це Вероніка. І вона не подає признаків життя. Ось, так як я й казала. Вероніка рожева, низькоросла і, мабуть, все-таки вона пропала. Так, ось бачите, я Да, ця Вероніка пропала. Ну, вона чомусь перецвіла і засохла, я її обрізала, вона не відійшла. Я так чомусь і подумала, що вона пропала. Ну, поки хай буде, ще це не значить, що вже її немає. Можливо, десь ще щось і відіб'є. Так, це бобівник, як бачите, він теж ось вже на старті. О, і ще я хочу показати вам одну рослинку. Дуже-дуже цікаву. Піду зараз з цієї калабані. Ну, от, сама собі роблю шкоду. І покажу вам ще одну рослинку. Цікаву. Ще по дорозі, ой, вибачаю, ще по дорозі згадала і покажу вам деревовидну ромашку. Вже вона теж, ось, дивіться, вже теж вона ось ще більше, вся-вся в бруньках. Ось, подивіться. У мене є пару кущиків на весну на продаж. Вкорінюється вона досить гарно. І, ще раз кажу, це осіння деревовидна ромашка. Її не потрібно обрізати, тому що ось вона відростає із е, стовбура. Бачите, ось вона така. Теж вже живая. Звичайно, по-хорошому тут ще нема що показувати, але тим не менше я хочу показати. Е, можливо, зараз хто задумається, чи потрібна вона вам ця рослина. Це акація ленкоранська або альбіція. До цього часу є думка, і правильна думка, що вона на півночі України не зимує або зимує з укриттям. Я три роки назад, це вона четверту зиму у мене вже зимує, отримала сіянця, малесенько-малесенького сіянця. І що ви думаєте? Я його вкривала всі три роки, спочатку під бутилкою п'ятилітровою, двохлітровою, потім п'ятилітровою. Той рік я його клала на землю, її, вибачаюсь, її акацію, лінкоранку, якщо говорять. Я її клала на землю і вкривала агроволокном і плівкою. Цей рік вона вже досить, ось подивіться, велика, і е, стовбур не згинається. Я її вирішила залишити так, або ти будеш рости, або, вибач, не моя ти рослина. Що можу сказати? Поки вона жива. Ось менші, менші, як бачите, віточки, вони взагалі нормальні, зелені, але верх, де не одеревеснів, ось він жовтий. Ось.
Він жовтий. Десь ось до цих пір. Ось до цих пір від кореня вона є сухою. Ну, це вже добре, тому що вона ось відійде. Чи буде вона цвісти, кажуть, на п'ятий-сьомий рік з насіння зацвітає. У мене вже четвертий. Побачимо, ще недовго залишилося, але те, що вона залишилась живою, то це вже добре. Сьогодні прибирала біля гортензії листя. Я забула, що в мене є тут галантуси або підсніжники. По них походила, ось як бачите, поклала їх ногами. Ну, тут в мене пісок, тому тут не грузає. І вже потім побачила, що ось вже бутончики. А це значить, що скоро почне цвісти. Ну, на цьому все, що хотіла показати, сказати. Піду працювати. Всім гарного дня, продуктивного, Божої опіки нашим захисникам. Бережіть себе, і все буде Україна!